Розкажіть нам, будь ласка, про оперативну ситуацію на Херсонщині. Ми дійсно спостерігаємо, що щодня ворог обстрілює зараз місто. Що нині там? Що вони застосовують, яку артилерію і чи дійсно вони зараз намагаються після того, як українські захисники звільнили Херсон, все-таки свою артилерію тягнути у глиб лівобережжя?
В цілому ситуація стабільна, погана, скажімо так. Херсон постійно під обстрілами, і ведеться мінометний обстріл, обстріли ствольної артилерії та РСЗО. Тому зараз ситуація досить небезпечна для цивільних. І в цілому я би не сказав, не помічаємо ми, що противник відводить звідси якісь сили.
А чи вдається нашим військовослужбовцям зараз активно тримати під вогневим контролем ось цю артилерію, з якої ворог обстрілює Херсон?
Да, в цілому весь лівий берег під контролем, та наші воїни намагаються якомога швидше реагувати на обстріли наших позицій. Контрбатарейна праця ведеться дуже швидко.
А чи відомо вам, що нині на лівобережжі Херсонщини, бо була інформація, що ворог там зараз активно мінує населені пункти, от зокрема і Нову Каховку, з якої вони ведуть обстріли?
Є інформація, що мінується увесь берег, тому що вони бояться контрнаступу з нашої сторони. Але, думаю, це їм не дуже допоможе.
Тобто вони думають, що наші воїни будуть форсувати Дніпро?
Мабуть, не можу сказати, але якщо вони дуже сильно взяли замінування берегу, мабуть, так.
А чи відомо вам з приводу російських військових на лівобережжі, чи поменшало їх там, чи навпаки, туди зараз також іде підсилення?
Не можу сказати.
Угу. А от що говорять самі, можливо, громадяни, які залишилися і у Херсоні, чи вони помічають, от ми пам'ятаємо, що як тільки звільняли Херсонщину, що була інформація те, що російські окупанти, вони перевдягаються в цивільне і їх зараз там активно затримують. Чи є ще там такі?
Є, але дедалі менше. Дуже багато служб задіяно в цій праці, в цій роботі, і кожен день Попадаються такі діячі, які зливають інформацію, які ведуть коректуру ворожим нам силам, допомагають. Тому дедалі таких людей тут менше і менше.
Чи можете, пане Максиме, ви розказати нам більш детальніше про роботу вашого спецпідрозділу? Я додам, що ви командир спецпідрозділу «Карлсон», і от нам цікаво було б почути, що нині ви робите.
Одна з основних наших робот – це виявлення та знешкодження ворожих сил. Тож ми виявляємо та вбиваємо ворогів. Ось така наша праця.
Ну, ми вам за це дуже дякуємо, за те, що ви захищаєте нас і виявляєте ворогів, які дійсно прийшли нищити нас з вами, нищити все мирне населення. Ну і також запитаю вас про гуманітарну ситуацію, тому що вороги обстрілюють зараз не лише Херсонщину, всю Україну, енергетичну систему, і ми зараз, зараз всі від цього потерпаємо, бо ці віялові відключення. А от у Херсоні, як там ситуація із енергетикою, тому що нещодавно повідомляла влада, що вже начебто там відновили електропостачання, чи вже дійсно є світло у всьому місті?
Так, зі світлом ситуація набагато краще, ніж була навіть неділю тому. Дуже велика частка міста з електрикою, та зараз усім набагато легше, чим було до цього. Що ви ще питали?
Ну от саме про світло у місті, чи вже відновили повністю?
Не можу сказати за все місто, але багато де світло є.
Угу. От була також інформація, що на лівому березі Херсонської області замайорів перший український прапор, і оце, зокрема, встановили бійці вашого підрозділу. Ну, це так також повідомляли. Що ви нам можете сказати? Підтверджуєте цю інформацію чи спростовуєте?
Так, підтверджуємо. Так, підтверджуємо.
А як це було?
<laughs> Ну, це довга історія. Важен в цій історії ітог.
У нас вистачає часу.
<laughs> Важен ітог цієї історії, що ми там побували та встановили флаг.
Ну, це дійсно дуже крута історія, бо ми сподіваємося, що наші прапори будуть майоріти ще швидше на всіх інших територіях.
Провели.
Ну, от, зокрема, і лівобережжя, на яке ми так чекаємо. Як ви можете нам якісь прогнози давати, щось говорити, що... Бо ми пам'ятаємо, і секретар Ради нацбезпеки і оборони Данілов говорив, що вже навесні ми навіть зайдемо до Криму.
Не знаю, як навесні, але думаю, це буде скоро. Не можу вам розкривати ніяких подробиць, але вважаю, що скоро будуть дуже гарні новини.
Ой, вже чекаємо на ці гарні новини. Ну, ви нас так інтригуєте, що я вже навіть не знаю, чи дійсно можна у вас щось розпитувати, щоб не допомагати ворогу. Але, пане Максе, дуже дякую вам за інформацію і спасибі за те, що ви нас трішки, можна сказати, порадували. Я вам бажаю Божої допомоги. Нехай Збройні сили України надалі тримають нас більш у позитивних таких новинах. Вам бажаю всього найкращого і спасибі, що ви долучилися до нашого ефіру. Передавайте вітання всім вашим бійцям. Ну і я нагадаю, що з нами на зв'язку був Макс “PlayBoy”, командир спецпідрозділу «Карлсон».